Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, і ми продовжуємо дивитись нове доповнення Sims чотири Life and Death очима Ліліт. Ранок Ліліт починався багатообіцяюче. Прокинувшись після довгого міцного сну, вона відчула прилив сил. Її переповнювали ідеї, і вона одразу пішла до ноутбука. Перше в неї з'явилось бажання запросити Найна на побачення. Поглянула на телефон. Повідомлення, яке привернуло її увагу, було від Найна. «Ти неймовірна, завжди цікаво проводити час із тобою». Вона посміхнулась, згадуючи, як цей хлопець завжди підтримував її, навіть коли вона сама не вірила у себе. Ця думка підсилила її настрій. Можливо, саме час щось змінити промайнуло в її голові. Невідомо звідки з'явилась тяжкість у грудях, знайоме відчуття, творча криза. Ще одне повідомлення надійшло від її батька Моргена. «Ліліт, мене підвищили». У цьому повідомленні звучала така гордість, що Ліліт мимоволі відчула прилив радощів за нього. Вони коротко обговорили цю новину і, поклавши телефона, вона вирішила, що час і собі рухатись далі. Але для цього потрібно закрити старі, токсичні глави свого життя. Попоївши, вчинила спробу поспілкуватися з Едіт та, зневірившись, пішла додому. Стосунки з Меган вже давно виснаджували її, хоч дівчина й вибачалась всі ті моменти, коли сварки ставали нестерпними, коли слова боліли як ножі, і навіть той день, коли Меган підняла на неї руку, не йшли з голови. Найн і її власна мама багато разів казали їй, що це ненормально, це не любов, якщо постійно боляче. Але тільки тепер, проживши трохи без неї, Ліліт усвідомила, наскільки ці стосунки тягнули її вниз. Вона вирішила діяти. Ліліт запросила Меган до себе додому, але цього разу все було по-іншому. Ніяких вибачень, спроб виправдати поведінку чи сумнівів. Вона підготувала свій внутрішній монолог і рішуче чекала. Меган, як завжди, увірвалася в її простір і своїм агресивним виглядом відразу дала зрозуміти, що готова звинувачувати Ліліт у черговій вигаданій провині. Але цього разу Ліліт не зламалась. Вона подивилась прямо в очі Меган і спокійно, але твердо сказала: «Меган, я більше не можу. Ми не приносимо одна одній щастя. Ти зневажала мене, ти дозволила собі те, що жодна людина не має права дозволяти, і я не буду більше частиною цього». Ти серйозно? Меган намагалась перевести це на жарт, але розгубленість в її очах видавала справжні емоції. Дуже серйозно, відповіла Ліліт. Мені шкода, якщо тобі це боляче, але я повинна захищати себе. Меган почала обурюватись, плакати, але Ліліт стояла на своєму. У якийсь момент Меган просто розвернулася і пішла, та Ліліт залишилась сама. Вперше за довгий час Ліліт відчула, що може знову дихати. Вона подзвонила Найну, коротко пояснивши, що нарешті покінчила зі стосунками з Меган. Вона чесно зізналася, що цей крок був для неї важливим, але водночас необхідним. Відповідь не змусила себе чекати. Зараз буде, тобі потрібна підтримка, і я поруч. Через кілька хвилин він дійсно з'явився біля будинку.
Най, не посміхнулась вона. Між ними одразу встановилась легка і невимушена атмосфера. Ну, розповідай, як ти? Полегшення. І водночас трохи порожнечі, чесно зізналась Ліліт. Знаєш, коли довго терпиш щось неправильне, починаєш сумніватися, що взагалі зможеш жити без цього. Найн уважно слухав, киваючи час від часу. Ти зробила те, що було правильно для тебе. Це вже величезний крок. Трохи помовчавши, вона за своєю звичкою дістала карти Таро. Пам'ятаєш, як підлітком я часто тобі гадала? Запитала вона, хитро посміхнувшись. То що, хочеш дізнатися, що тебе чекає? О, це було б легендарно, засміявся Найн. Ти тоді провокувала мені славу і багатство. Що ж зараз? Ліліт розкладала карти, пояснюючи їх значення з певністю і трохи жартома. Під час цього вони говорили про минуле, про свої мрії та захоплення. Знаєш, раптом сказала Ліліт, дивлячись на карти, а потім на Найна, підлітком мені подобався один хлопець. Прям божеволіла. Кожної ночі мріяла, що він запросить мене на випускний. І він запросив у якості друзів. Вона ледь чуть не засміялася, а потім знизила плечима. Найн посміхнувся, але ніби трохи насторожився, наче згадав щось особисте. Нічого собі історія. А хто цей щасливець? Ліліт махнула рукою, не бажаючи заглиблюватись в старі спогади. Розмова плавно перейшла на музику, виявилось, що Найн захоплюється ретро і альтернативною музикою. Ліліт із цікавості запитала, які пісні він любить найбільше, і виявилось, що їхні смаки дуже схожі. День виявився чудовим для Ліліт, на роботі її підвищили, і це стало для неї справжньою подією. Вона завжди наполегливо працювала і викладалась на всі сто. Радісно вона повернулась додому, ще раз переглядаючи привітання від колег, які засипали її повідомленнями. Її серце співало, а голова була сповнена планів на майбутнє. Вона ще не встигла зайти додому, коли задзвонив телефон. На екрані висвітилося ім'я – Найн. Ліліт одразу підняла слухавку. «Привіт», – сказала вона, усміхаючись. «Привіт, Ліліт. Як твої справи?» «Чудово», – відповіла вона. «У мене гарна новина, мене сьогодні підвисили». «Вау, це неймовірно, я радий за тебе», – відповів він щиро. Найн зітхнув і додав. «Ліліт, слухай, є щось, що я давно хотів тобі сказати». Вона напружилась, відчувши, як серце прискорило свій ритм. «Ми друзі, і я ціную це», – він зробив паузу, підбираючи слова. «Ти мені подобаєшся, і вже досить давно. Я боявся це сказати, щоб не втратити наш зв'язок, але твоя рішучість із Меган надихнула мене. Якщо ти погодишся, я би хотів запросити тебе на побачення. Але якщо ти не готова, я зрозумію». Найне, м'яко відповіла вона, знаєш, я б теж хотіла, щоб ми спробували. Справді? Тобто ти погоджуєшся? Так, погоджуюся, відповіла Ліліт, не стримуючи посмішки. Але з одною умовою. Зведи мене на якесь неординарне побачення. Ліліт поклала слухавку, і її серце било швидше, ніж зазвичай. Дуже скоро він приїхав за нею на побачення, підійшов І запитав: «Ліліт, я не хочу поспішати чи тиснути на тебе», – сказав він тоді, – «але мені важливо знати, що між нами є шанс. Давай це буде офіційно. Якщо ти погодишся, я обіцяю, що зроблю все, щоб ти була щасливою, але якщо ні, ми можемо залишитись друзями, і я це поважатиму». Ліліт мовчала, обдумуючи його слова, і Найн ніби затамував подих. «Давай спробуємо», – нарешті сказала вона. «Тоді у мене є ідея. Я обіцяв тобі побачення. Сьогодні ввечері буде фестиваль, там буде щось магічне. Давай сходимо». Він показав їй брошуру з фестивалем. Ось що там було написано. Свято повного місяця, купання в місячному світлі, м'яке сяйво місяця наповнює тіло містичною енергією ночі, яку бачить лише сонце. Нічне купання, купання під зірками, коли у воді танцюють відблиски місяця, надзвичайно захоплює. Затишне потріскування багаття. Що може бути краще, ніж зігрітись біля вогнища з дивовижними історіями та танцями? Ця ніч стане незабутньою. Повне оголення. Звільніться від зайвого одягу та страхів, відчуйте абсолютну свободу. Саме так людина стає частиною природи та забуває про умовності. На фестивалі дійсно панувала справжня магія. Велике багаття, поки що не запалене, було розташоване в центрі галявини. Навколо горіли м'які ліхтарі, які заповнювали ніч теплим світлом, а в повітрі відчувався легкий запах квітів. Люди, які зібрались на фестивалі, розважались як могли. Хтось сміливо танцював, хтось блукав поміж столиків з напоями, а найбезтурботніше відчували себе настільки вільно, що навіть забули про одяг. Ліліт і Найн, хоч і посміхались, не могли стримати легкого здивування від цієї ексцентричності. Ну, тепер я точно переконаний, що це найнеординарніше місце, куди я коли-небудь потрапляв. Вони хоча б вільні у своїх рішеннях, відповіла вона, киваючи в бік оголених учасників фестивалю. Але не переймайся, я не примушуватиму тебе приєднатись до цього флешмобу. Вони засміялися і підійшли ближче до багаття, спостерігаючи за тим, як язики полум'я витанцьовують в повітрі. Ліліт, тихо звернувся Найн, повертаючи до неї погляд, я завжди захоплювався твоєю сміливістю. Ти робиш те, що багато хто лише боїться навіть спробувати. Вона глянула на нього, їх очі зустрілись, і вони потягнулись один до одного. І їхній поцілунок був м'яким, як дотик вітерця, але водночас наповнений тією енергією, яку вони тримали в собі стільки часу. Здавалось, світ навколо зупинився, і навіть голий мужик на фоні не зіпсував цього моменту. Повернувшись додому, Ліліт намагалась зайнятися своїми справами, але думки повертались до одного моменту. Той поцілунок, він був інший, не схожий на жоден, що вона колись переживала. В ньому було стільки тепла і ніжності, і водночас глибини. Ліліт відчувала, як її серце ніби застрягло в цій миті. Спробувала малювати, її руки рухались машинально, створюючи черговий ескіз, але навіть малювання, яке зазвичай заспокоювало, не могли заглушити ту бурю, що вирувала всередині. З Меган все було не так, думала вона. Ті стосунки завжди залишали після себе Тягар і сумніви. Меган змушувала її почуватись маленькою, пригніченою, наче її почуття і бажання не мають значення, але з Найном, з ним усе інакше. Ліліт не могла стримати посмішки, коли згадувала, як він дивився на неї біля багаття, як ніжно торкався її руки, перш ніж вони поцілувались. Ці думки додали їй енергію, вона повернулась до своїх завдань з натхненням, яке не відчувала вже давно. Навички вдосконалювались, робота рухалась вперед, але її серце залишалось в іншому місці, поруч із Найном. Та Меган знов нагадала про себе повідомленням. Каже, ти з Найном почала зустрічатись, швидко ж ти, а я думала, між нами справді щось було. Чи ти це робиш, аби я ревнувала? Ліліт залишила це повідомлення без відповіді, але якщо бути чесною, воно її не лякало. Робота вже не приносила такого задоволення, ніби все йде не так, як очікувалось, чи може це з нею щось не так. І хоч робота напружувала, її очі світилися, обличчя сяяло. Ліліт відчула, як груди наповнює таке сильне, майже нестримне бажання кричати на весь світ. Серйозні стосунки тепер її не лякали, хотіла знов побачити Найна. Вона була йому так вдячна, що вирішила відправити йому листівку. Піддавшись бажанню, Ліліт запросила Найна до себе на романтичне побачення. Ліліт розповідала, чим займалась останні кілька днів. Я так захопилась малюванням, що навіть не помітила, як минув час. Знаєш, коли почнеш працювати над чимось, що дійсно надихає, здається, що реальність зникає. Звучить вражаюче, сказав Найан, трохи нахилившись до неї. Ти покажеш мені свої картини? Ліліт посміхнулася. Як вона могла відмовити? В той же час вона згадала реакцію Меган. Але все одно підвелась, витягнула одну і поставила перед ним. Ось це одна з моїх останніх робіт. Я намагалась передати, не знаю, почуття, які переповнювали мене останнім часом. Найан уважно подивився на картину, в його очах з'явилася щира зацікавленість, а потім він підвів погляд на Ліліт. Це неймовірно, сказав він тихо. Я бачу тебе в кожній лінії, кожному мазку. Ти справжній талант, Ліліт. Це не просто картина, це емоція. Ліліт трохи ніяково засміялася, але слова Найна гріли її серце. Дякую, прошепотіла вона, відчуваючи, як її щоки розчервонились. Вечір підходив до кінця, але Найн не поспішав прощатися. А потім вони зайнялись вугу в склепі. Цікаво, як до подібних бешкетувань ставиться сама смерть. В будь-якому випадку Ліліт чудово проводить час. Та й після цього він не пішов. Не хочу розставатися зараз, сказав він. А що якби ми продовжили цей вечір? Я можу допомогти тобі прибрати чи навіть приготувати щось разом. Вони разом поприбирали, а потім вирішили приготувати щось просте, але смачне. Ліліт нарізала овочі, а потім стежила за сковорідкою, а Найн стояв біля неї і читав рецепт, а разом і захоплювався запахом їжі. Він навіть не звернув уваги на те, що Ліліт трохи не підпалила свій будинок. Вони сміялись, жартували, час від часу випадково торкаючись один одному, і ці дотики приносили Особливе тепло. На роботі новий випадок. Ліліт все ще намагається розплутати нещодавну загадку. З'ясувалось, на ділянці біля будинку падших дерев є два поховання. Можливо, варто з'ясувати певні зв'язки і перенести їх до іншої могили, або обговорити це з іншими представниками родини. Можливо, це допоможе позбутись привидів маєтку. Ліліт знайшла в собі відвагу вирушити до будинку падших дерев і перевірити захоронення. Достовірно встановлено, що на території маєтку є два поховання, але паранормальні явища все одно не припиняються. Можливо, ці захоронення мають значення для їх колишніх власників, тож варто діяти обережно. Окрім цього, залишається відкритими багато питань. Чи варто турбувати могили, чи це не призведе до нових наслідків? Її продуктивність знижується, проте це не заважає отримати їй підвищення, бо ейч ар знала, що трохи Ліліт влаштувала би бунт. Тепер вона молодший патологоанатом, вже навіть без питань Ліліт ейч ар повідомила: навчись краще малювати для підвищення. Вона вступила в нові стосунки одразу після складних і токсичних, тому вони з Найном поговорили і вирішили взяти невеличку паузу, дати їй час, щоб вона прийшла в себе. Звісно, вони не припиняють спілкування та певний час обмежаться телефонними розмовами. Найн їй справді подобався, і вона не хотіла нічого зіпсувати, тому вирішила піти до психолога, почати пропрацьовувати минулий досвід. Після Меган Ліліт зрозуміла, що просити про допомогу – це нормально, тому спитала у сім'ї. Родичів було багато, і психолог серед них також був, дружина її брата. Щоб не консультувати сім'ю, вона порадила свою колегу. Єдиним мінусом було те, що сама колега жила в Единбурзі, і особисті зустрічі вдарили би по кишені Ліліт, тому домовились почати з онлайну. А якщо це не допоможе, дівчина би тимчасово переїхала до батьків. На роботі Ліліт продовжує розкручувати в голові недавню історію, знову захоронення у будинку павших дерев. І на цей раз Ліліт вирішує повідомити у відповідній інстанції. Ліліт не в тому положенні, щоб вирішувати таке питання, але вона знає, до кого можна звернутися. Вона отримує маленьке підвищення продуктивності. Вдома вона продовжує покращувати навичку письменництва та виконує частину життєвої цілі. Вочевидь, вона вирішила все ж зарахувати собі спілкування з Едіт, проте забула це викреслити в плані так, щоб ми це теж побачили. Тому вона йде до наступного пункту – написання своєї першої книги – жахів. Через стосунки з Найном і проробленим нею колись ресерчем вона вже знає, про що буде книга. Вона обирає назву і зупиняється на «Син самої смерті». Звісно, вона не буде розповідати Найну, що надихнув її саме він, адже якщо його мати буде вважати це безпечним, вона сама може розповісти. Це не справа Ліліт. Після довгого сидіння за комп'ютером отримує творчу кризу і вирішує розім'ятись в танці. Танці в неї дивнуваті, та все ж. Після такої зарядки вона йде спати, їй сняться кошмари про ті дні, коли її забирали прибульці. Вочевидь, там стало щось дуже погане, настільки, що Ліліт не захотіла ділитись з нами. Якщо ви помітили, вдома в Ліліт часто з'являються електромагнітні перешкоди по телебаченню, вочевидь, тут живе не лише вона. Вона вимкнула телевізор та вирішила подзвонити Найну. Вони трохи поспілкувались, і вона розповіла про цю особливість ділянки, а тоді пішла на роботу.
І знову думала про ті захоронення та вирішила не лізти не в свою справу. Ліліт продовжує стояти на своєму. Не її справа втихомирювати привидів. Підлещування до боса не дає їй чергового підвищення, тому Ліліт приходить з роботи дуже напруженою. Хотіла відправити селфі Найну, але через її настрій всі фото виходили такі, ніби вона на нього розлючена. Підключилась на прийом до психолога, поговорила про її почуття. Коли привела думки до ладу, пішла продовжувати писати книгу. Яке досягнення? Ліліт завершує написання своєї першої книги. Вона хотіла доторкнутися не тільки до свого персонажа, сина смерті, але й таємничого міста, в якому вона живе. До неї приходили все нові і нові ідеї, які Ліліт не змогла вкласти лише в одну книгу, і прийняла рішення, що це буде трилогія. Видавці дуже зацікавилися її витвором, а читачі були настільки у захваті, що книгу номінували на нагороду. Неперевершено. І на роботі бос та ейч ар нарешті поступилися та надали дівчині підвищення. Тепер вона патологоанатом офіційно. Колеги вітали і навіть подарували їй бюст. Вона поставила його на журнальний столик біля телевізора. Можливо, він буде відлякувати привидів. Та коли прийшла, згадала обличчя колег, як вони переглядались і закатували очі, а також, як останнім часом їй не подобалася ця робота. Подзвонила ейч ар і сказала, що звільняється. ейч ар сторопіла. Як? Навіщо? Ми ж дали тобі підвищення. Та Ліліт спокійно пояснила свою позицію. Вона викладалась на максимум і дійсно заслуговувала на підвищення. Проте колеги постійно обговорювали, що вона досягає цього через ліжко чи за красиві очки, і Ліліт важко працювати в такому середовищі. ейч ар обіцяла поговорити з колегами, та Ліліт не хотіла залишатись. Тоді вона спитала, чи не хоче Ліліт спробувати іншу посаду – розпорядниця похоронів. Колеги будуть інші, та вона зможе залишитись у компанії. Ліліт замислилась на хвильку, а тоді подумала, чому б і ні? Добре, я згодна, відповіла вона. Отже, що мені потрібно для підвищення? Просто покажи себе, сказала ейч ар. Вони ще кілька хвилин поспілкувались і сказали одна одній до побачення. Нова робоча одежа була достатньо екстравагантна і навіть підходила Ліліт. Вона хотіла була йти за написання наступної книги, та привиди, певно, образились на те, що вона намагалась їх відлякати бюстом, і вимкнула електроенергію в будинку. Наступні місяці проходили спокійно, завершила свою другу книгу і одразу розпочала фінальну частину. Відправила одразу дві видавцю на редакцію. Спілкування з психологом дійсно допомагало, вона вже не звинувачувала себе в тому, що відбувалось. З Найном поки все ще спілкувались суто по телефону, та ці розмови були такі затишні, ніби він поруч та обіймав її. Вона працювала на новій роботі, їй навіть подобалось, колеги були привітними, і Ліліт сподівалася, що це так і залишиться.
Її поки не підвисили, та працювалось тут приємно навіть без цього. Один з найцікавіших випадків був такий. Ліліт випадково дізналась, що один з її клієнтів переживає фінансові труднощі, життя стало значно дорожчим, і це відбувається навіть після смерті. Чи готова Ліліт проявити щедрість? Вона вирішила віддати своїх сто п'ятдесят сім мільйонів. Яка великодушність! Правда, не варто піддаватись їй занадто часто, вона ж може збанкрутувати. Борги не списує навіть сам смерть. Бадьорість після такої щедрості дала про себе знати, і Ліліт відправилась до своєї вірної подруги, бігової доріжки. Наступило Різдво, та Ліліт вирішила, що час повертати стосунки з Найном. Вона відчувала, що вже готова, тому запросила його відсвяткувати разом. Вони прикрасили ялинку, а потім відкрили подарунки. Найн також приніс Ліліт трояндочку, добре, що не в целофані, і сказав: «Мені подобається відчуття щастя, яке ти приносиш у моє життя кожного дня, кожної миті. Ми не бачились так довго, можливо, влаштуємо побачення?» Звісно, Ліліт погодилась. Вона теж сумувала за хлопцем. Побачення проходило чудово, Найн та Ліліт не могли насолодитись один одним, та ідилію перервав дзвінок. Номер був незнайомий, та Ліліт впізнала голос. Меган. «Привіт. Давно не спілкувалися. Слухай, я весь час думаю про тебе, я без тебе не можу. Давай знову будемо разом». І чому вона постійно телефонує тоді, коли в Ліліт все стає добре? Не бажаючи влаштовувати з'ясування відносин, Ліліт відповіла: «В мене новий номер. Ви хто?» «Ой, вибачте, будь ласка, мені здається, в загальному гаразд». Ця розмова трохи насторожила Найна, і він спитав, чи не хоче Ліліт, щоб він переїхав до неї. В тебе ж були проблеми з привидами, чи не так, а разом буде не так страшно. Та Ліліт, нічого не запідозривши, з радістю погодилась, і Найн одразу пішов готувати вечерю, аби відсвяткувати це рішення. Завітав Санта, Найн та Ліліт попитали в нього, чи не хоче він їм щось подарувати. Він не відмовив, та подарунки їм не сподобались. Ліліт подарувала фекалії, а Найну пусту коробку. Напевне, не дуже добре поводили себе цього року, та їх це не дуже засмутило, і вони заснули в обіймах один одного. А на цьому я дякую вам, що додивились серію до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мене, а також тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. Всім па-па!